Пане Родіон, хотів би в першу чергу, звичайно, згадати про харківський напрямок, північ, що там відбувається в районі Вовчанська і Липці. Генштаб передає, що ситуацію вдалося стабілізувати. Що вам відомо? Чи є ворог безпосередньо в Вовчанську, ведуться бої, якими силами та засобами зараз він оперує?
Скажу за зон, за смугу відповідальності третьої бригади. Не буду говорити вже такі, скажу так, формальні фрази, що ситуація напружена. Ситуація напружена з початку широкомасштабного вторгнення.
Угу.
Кожен день ворог систематично намагається прорвати наш передній край, проводить штурмові, рейдово-ударні дії, ми проводимо контратаки, тобто динаміка зберігається, вона в якомусь форматі є більше, в якомусь форматі є менше, але бої йдуть на лінії фронту кожен день, зокрема і харківський напрямок, зокрема і смуга відповідальності на харківському напрямку третьої бригади. В цілому ситуацію вдалося стабілізувати, вона в принципі була абсолютно контрольована. За прийдешній, да, час ворог намагався і продовжує проводити штурмові дії, але я впевнений, що ніякого стратегічного результату, як і на смузі відповідальності третьої бригади, так і в цілому на харківському напрямку, ворог е, здобути не зможе. Е, такими силами і м, такою перевагою, якою він зараз і з початку широкомасштабного вторгнення мав, тобто кількість особового складу, кількість засобів, боєприпасів, він е, навіть за допомогою таких переваг розраховував виключно на певні е, тактичні цілі і тактичні результати, які здобуває на передньому краї, носячи великі втрати.
Родіон, скажіть, будь ласка, чи відомо і чи можете ви говорити, чи я можу, я запитаю, а ви вже від, скажете, що зможете. Чи застосував резерви необхідні, резерви, які були, або, можливо, по фронту якісь перекидають на харківський напрямок, чи є ще сили і засоби ворога десь в тилу, можливо, десь в Білгороді, аби додатково тиснути саме на харківському напрямку?
Противник дійсно скупчує резерви, намагається за допомогою резервів, скажімо так, тримати таку динаміку, тримати такий інтенсив на передньому краї, але знову ж таки, навіть з задіянням резерву противник не досягає великих стратегічних цілей. Це виключно тактичні цілі, скажімо так, формально це виглядає наступним чином. Збройні сили сидять в укріпленнях, відбивають один, другий, п'ятий, сьомий штурм, на сьомий штурм, коли наші сили оборони виснажені і не мають саме основне боєкомплекту, ми змушені, скажімо так, ротуватися на більш вигідні позиції, але противник таким чином, скажімо так, забирає певні клаптики, але досить великою ціною і сточує абсолютно всі резерви.
Угу.
Тому будемо дивитися, як надалі буде розвиватися ситуація, і в цілому, скажімо так, великих проблем ми, як третя бригада, на сьогодні не маємо, але, знову ж таки, це щоденна і систематична робота як і командування, так і солдатів, сержантів, офіцерів, які несуть службу на передньому краї. Саме вони дають результат, результат Збройним силам України.
Родіон, атаки ворога виглядають яким чином? Вони застосовують техніку для прикриття, це диверсійно-розвідувальні якісь групи, це о, традиційні м'ясні штурми, чи все ж таки якісь угрупування по кілька е, людей? Звісно, знову ж таки, якщо ми можемо про це говорити.
Слухайте, скажу там дуже широко, але, надіюся, дуже ємко. Ще раз повторюся, що противник має перевагу в кількостях засобів і великою кількістю особового складу.
Угу.
Тобто потенціал мобілізаційний в Російській Федерації, він в десятки разів більший, ніж потенціал нашої країни. І саме е, такою е, великою кількістю, саме е, великими навалами, волновими, штурмовими і рейдовими діями противник е, реалізовує свою стратегію. Ну, тобто, переведу вам на цивільну мову, за одним е, відділенням піхоти, яке знешкоджує і ліквідує е, оборонні рубежі Збройних сил України, противник пускає друге, третє, четверте відділення.
Угу.
І так, поки е, не доб'ється, скажімо так, свого певного результату. Той же самий напрямок, це напрямок техніки. Вони готові, вони пускають один за одним колони своєї техніки, яку ми вщент розбиваємо. В тому числі і такий же, скажімо так, антипаритет і в засобах артилерійського озброєння. Ворог на вбиті нами міномети, вбиті нами гармати, виставляє нові гармати, достаючи їх просто так із складу. Тому в цьому форматі ворог не змінює тактику, маючи основну перевагу – це велику кількість особового складу і засобів.
Родіон, ми сьогодні в ефірі багато говоримо про дискусії в Сполучених Штатах Америки, про те, чи дозволять чи не дозволять офіційно застосовувати західне озброєння на території Російської Федерації. На вашу думку, якби повноцінно ми могли бити ворога в тилу силами та засобами, наданими нам союзниками, чи можна було б унеможливити просування орієнтовно на вісім-десять кілометрів ворога на харківському напрямку?
Скажу вам відверто, що це інший, скажімо так, інша форма стратегічного бачення. Я зараз знаходжуся в сухопутних військах, тобто в піхоті, в штурмовій піхоті.
Угу.
Але все ж таки, якщо відповідати на наше питання, на ваше питання, то будь-які методи, і у тому числі методи переносення бойових дій на територію противника, ці методи є тими методами, які наближають поразку Збройних сил Російської Федерації і поразку терористичного керівництва Російської Федерації, їх влади. Тому такі заходи є корисними, і така резолюція щодо ураження західною зброєю е, і завдання ураження по території Росії, на мою думку, суб'єктивну думку, що це е, те, що нам потрібно для е, цілої стратегії протидії е, навали Російської Федерації.
Родіон, третя штурмова, окрема штурмова була на багатьох дуже ділянках, так, в цій повномасштабній війні. Скажіть, будь ласка, оці от резерви, які кидає ворог на північ. Ми взагалі, взагалі відмовилися та, від тези, які були на початку повномасштабного вторгнення, що там чмобіки і тому подібне. Готує ворог армію, готує достойно е- окупантів. А от наскільки підготовка саме цих от е- окупантів на півночі? Вони відрізняються від інших ділянок фронту, вони справді навчені е- з достатньою кількістю часу, і їхній еквіпмент, їхнє обмундирування, воно також на належному рівні?
В цілому, знову ж таки, відповім вам абсолютну правду. Противник еволюціонує, тобто заходи щодо підготовки свого особового складу, щодо е, укомплектації навіть свого особового складу, там, е, тими ж аптечками, тою ж формою, е, тими ж, тими ж екіпіруванням, е, воно, е, весь цей напрямок він еволюціонує. Тобто е, противник став більш досвідченішим і е, більше має на сьогодні амуніції. Це не означає те, що стратегія примінення цих військовослужбовців змінилася, їх як посилали, так і посилають на вірну смерть від Збройних сил України. Але в цілому, скажімо так, великих змін не бачу. Хоча є і випадки, у тому числі, коли ми беремо у полон військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, це випадки, які були нещодавно, це у тому числі люди, які підготов... проходили підготовку, і у тому числі люди, які після заключення контракту на четверту добу попадають нам у полон. Тому є різне, але здебільшого скажу так, що формально так, ворог еволюціонує і підвищує свою навченість.
Йон, дуже добре вам знайомий Авдіївський напрямок. Хотів би вас запитати, скажіть, будь ласка, чи виглядає це справді так, що Те, що ворог намагається м, зробити на півночі, на північ від Харкова, Харківської області, це є відволікаючий маневр і стягування, сковування наших резервів, а самий основний удар е, провадиться на Луганській та Донецькій областях. Покровськ, Курахове.
Знов, знову ж таки, суб'єктивно, я піхотинець, знаходжуся в сухопутних військах. Це, якщо я дам відповідь, то це не буде стовідсотково значити те, що я компетентний давати відповідь.
Угу. Я зрозумів.
Але моя особиста думка, спираючись на досвід з з чотирнадцятого року перебування в бойових діях, виконання бойових задач, що росіяни перманентно, системно тиснуть по всій лінії оборони, і там, де мають, скажімо так, певні навіть тактичні результати і формально, що можна так сказати, цивільною мовою лізе, вони там накопичують резерви і е, роблять це для того, щоб розвинути успіх. Тобто якоїсь великої, скажімо так, стратегії, е, таких маневрів, типу е, ми е, двинули наші війська справа, там, зліва зняли резерв, там, сформували його в той чи іншій точці для прориву.
Угу.
На сьогодні моя суб'єктивна думка, я такого не бачу. І е, в цілому Росія системно е, тисне по всій лінії фронту.
Родіон, і на завершення запитання, скажіть, будь ласка, на що в першу чергу звертати, при, коли от українців намагаються допомогти виконати свій обов'язок? Збори, це є мавіки, це є еф пі ві-дрони, це є нічні прилади нічного бачення, це є автівки, чи все загалом і все на одному рівні?
Ну, по-перше, хочу сказати, що без волонтерського руху, без, без такої волонтерської діяльності кожного громадянина України, який приймає, да, в цьому участь, війську було б дуже складно реалізовувати свої бойові задачі і мати той результат, який маємо на сьогодні. Тому велика шана всім волонтерам, які дійсно допомагають цьому напрямку. А як ви сказали, напрямків дуже багато. І зараз, в прямому сенсі цього слова, відповідаючи на наше питання, я не можу виділити найбільш важливий напрямок, да, волонтерській діяльності.
Угу. Угу.
Це е, пікапи, чи це вантажівки, це е, РЕБ, чи е, е, дрони, чи спостереження вже на оперативному рівні, птахи. Все це дуже важливо на фронті. Але в цілому, що я розумію, що ми не можемо, да, потребувати від волонтерів, ми повинні потребувати від наших іноземних партнерів, це зброя і боєприпаси. На сьогодні це фундамент, це основне. Щодо волонтерської діяльності, скажімо так, щодо тим, чим можуть допомогти цивільні, на сьогодні будь-яка допомога в цьому форматі, який я перелікував, вона є вкрай важливою.
Угу.
Щось виділити не можу.
Родіон, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що ви знайшли змогу та час розповісти, що відбувається на найгарячіших напрямках. Насправді вони всі гарячі. Дякую вам. З нами, нагадаю, був Родіон Кудряшов, майор Збройних сил України, заступник командира третьої окремої штурмової бригади.